Вітаю, друзі, перше липня. Сергій Притула, Віталій Хомутинник, Хорольський молокозавод, який виробляє дитячу суміш «Малятко». Ви можете сказати, а до чого ці всі речі разом? І ще й як до чого? Давайте по порядку. Сьогодні Сергій Притула, аферист на довір'ї, спутники той, який продає Резніковим, до речі, навідник російських ракет, це він навів російські ракети на НАУ. Я подав п'ять днів тому офіційну заяву в ес бе у. Ось ця заява, подивіться. Направив, щоб перевірили Притулу, порушили кримінальне провадження. І от сьогодні Сергій Притула погрожує мені вбивством. Завтра буде подана заява до Генеральної прокуратури, до, е, звернемося до європейських інституцій, до країн перебування, щоб заборонили в'їзд Притулі, тому що він терорист, він погрожує вбивством. Він погрожує вбивством мені, Мирославу Олешку, Ростиславу Шапошнікову, Анатолію Шарію. Погрожує за що? За те, що Мирослав Олешко написав невеличкий допис і спитав, чи він буде приходити, ось цей допис, чи буде він приходити на суд до Олексія Резнікова, колишнього міністра оборони. У відповідь, як ви бачите, от тут на скріншоті, погрози з боку Притула. Дивіться, пише там про якесь петушине кубло, та він з нього не вилізе, як тільки потрапить на зону. Це я йому гарантую, особисто гарантую. Всі, хто знає, розуміють, що я це можу йому гарантувати. Там він буде. Бо це ж він грав попкограїв. Це ж він попкою крутив, бігав, там, грав їх на сцені, в різних е, стендапах і так далі. От буде в петушиному кублі. А сяде обов'язково за розкрадання, за погрози вбивством і так далі, і так далі. Мені він погрожує, тому що я викриваю корупцію. Мені він погрожує, бо я написав на нього заяву за те, що він навів ракети на Національний авіаційний університет. Ростиславу Шапошнікову, Мирославу Олешко, бо вони, як і я, опоненти Зеленського, з яким у нього мир, дружба, жувачка, союз, йому дозволяють аферами займатися. Притулі.
і його родичу бізнесом. Так от, Анатолію Шарію він погрожує. Ну, я вибачаюсь. Хочеш пред'явити Шарію – пред'яви. Але це точно ж не Шарій вкрав мільярд на оборонних спорудах в Сумській області. Чому ти Шарію намагаєшся щось пред'явити, а за мільярд вкрадений на оборонних спорудах мовчиш? Чому мовчиш за мільярд вкрадених на оборонних закупівлях, а? Мовчиш, бо носик там. Носик попудрив разом з зеленими гнидами на оборонці. Тому так і реагуєш на Резнікова, бо ти притульониш і в долі, і в темі, і все. Крім того, в тебе ж є родич. От подивіться, от весільне фото, бачите? На ньому дві знакові персони. Сергій Притула, великий патріот України, і Віталій Хомутинник, регіонал, людина, яка в свій час, перебуваючи при владі, вибудовувала схематози, откатами з П Д В займалась. При цій владі консультує групу монакійців, які сиділи в податковій. Має бізнеса в Україні. І один з цих бізнесів – це Хорольський молочний завод. У мене на моїй батьківщині, на Полтавщині, все за тридцять кілометрів від моїх рідних Лубен. Хорольський молочний завод контролює <clears throat> Віталій Хомутинник, родич Сергія Притули. Хорольський молочний завод виробляє харчову суміш малятко, яку споживають наші українські дітки. До Хомутинника цей завод потрапив після дві тисячі чотирнадцятого року. До того він належав російському олігарху Костянтину Малофєєву. А після чотирнадцятого чудним дивом не в державу перейшов, не націоналізований був, як, наприклад, ЗАЛК Дерипаски, да, Запорозький алюмінієвий, його націоналізували. Ні, він перейшов під управління Віталія Хомутинника. І Віталій Хомутинник поставив там смотрящого, який керує, рулює цим заводом. Це такий собі Василій Астіон. Астіон. Відомий персонаж Подільник Андрія Смірнова по справам НАБУ. Застави там вносив за нього і так далі, і так далі. Загугліть Василь Астіон, і ви все побачите. Ми ще до нього будемо вертатися не один раз. І до нього, і до Хомутинника. Нехай Сережі Притулі подякують. Ми тепер їх будемо розривати. Просто. І не тільки так, а юридично в тому числі. Ми їх просто порвемо. Завтра мої адвокати готують заяву про погрозу вбивством Сергія Притулою. Раз. Друге. Мої адвокати готують заяву на генерального прокурора Руслана Кравченка. Я знаю, що він дивиться мої відео, читає мій телеграм-канал. Тому зразу анонсую, пане Руслане, заява до вас зайде офіційно. Про необхідність з'ясувати, яким таким дивним чином потрапив в руки Віталія Хомутинника, йому під контроль, Хорольський молокозавод. Я думаю, що для вас, як для новопризначеного генерального прокурора, буде справою честі повернути цей завод українській державі. Націоналізувати цей завод. Я знаю, що мене підтримують мої земляки, мешканці Хорольщини. Я знаю, що зараз воєнний стан не до того, але я знаю, як завод кидає Хорол. Я знаю, як хорольчани залишились без роботи. І я думаю, що хорольчани своє слово скажуть. Ми почнемо збір підписів до Зеленського і до генерального прокурора Кравченка з приводу е, Хомутинника, Астіона, які контролюють цей завод. Ми зробимо все, щоб повернути єдине в Україні підприємство по виробництву дитячих сумішей Хорольський молокозавод українській державі. Притула, включайся й допомагай повертати Хорольський молокозавод державі. Чи ти сестрограя захищати будеш, а? Друзі, на кожну дію є протидія. Тому Притула є злочинцем. Його родич Віталій Хомутинник контролює підприємства, які мають бути державними.
Вася Астіон управляє цим підприємством. Дивіться, дорогі друзі, всі, хто володіє інформацією по діяльності нинішній або минулій, злочинній, корупційній, мародерській, Сергія Притула, Віталія Хомутинника, Василя Астіона та пов'язаних з ними осіб, пишіть мені в особисті, пишіть сюди в коментарі, і ми обов'язково будемо реагувати. Наша команда адвокатів буде реагувати на всі ваші звернення з цього приводу. Ми починаємо цей кейс і ми доведемо його до кінця. Зробіть обов'язково репост цього відео, максимальний репост, максимальний розголос. І давайте разом зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.